Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Специфіка роботи центрів пробації в період локдауна. Кримінальний звіт за минулий тиждень. Під час пожежі загинув власник будинку. В період карантинних обмежень та локдауну чимало установ переходять на дистанційну форму роботи. Проте є установи, для яких онлайн-спілкування неможливе. Одна із таких – Центр пробації. Тож, хто є клієнтами держустанови Центр пробації та як наразі організована робота, розкажемо далі. Оголошено черговий локдаун, частина держустанов перейшла на дистанційний формат роботи. Клієнтів у більшості випадків приймають у телефонному або онлайн-режимі. Проте інколи такий режим недоречний. Так є у випадку з клієнтами держустанови Центру пробації, розповідає начальник Олександрійського міськрайонного відділу.
Працівники пробації Олександрійської працюють в штатному режимі. Вироки виконуються безперервно, вироки знаходяться до судової доповіді. І змінилося лише те, що волонтери пробації, профсоюз пробації забезпечує умовами індивідуального захисту і працівників, і клієнтів пробації, які приходять на реєстрацію. Групові заходи не проводяться, проводиться більш індивідуальний підхід із психологом, із працівниками, з провідними спеціалістами, але все в індивідуальному збереженням дистанції.
Навіть в період суворого карантину не відмовляються від особистих зустрічей. Без них не обійтися в роботі з особами, які стали на шлях кримінального життя.
В онлайн режим майже не переходили, переходили тільки тоді, коли не могли автобуси, засоби транспорту, то і інспектора виїжджали на місце, дивилися на клієнтів пробації.
Карантин не став на заваді у виконанні громадських робіт.
Невелика кількість, і воно не торкнулося. Громадські роботи відпрацьовувалися в штатних режимах. Громадські роботи відпрацьовується комфорт, ритуал.
Розповів Яків Гаркуша, яка загальна кількість клієнтів установи станом на січень 2021 року.
У нас надійшло всього 264 клієнта пробації і 124 ухвали на складання досудових доповідей. Громадські роботи – це 10-15% від основної Тобто за рік їх приходить 30-40 клієнтів.
Як раніше, співпрацюють з громадськими та благодійними організаціями, залучають психологів, спортивних тренерів, от тільки замість групових зустрічей перейшли до індивідуального формату. Правоохоронці по гарячих слідах затримали 30-річного олександрійця, який заволодів 3 тисячами гривень із каси одного з магазинів міста та мав причетність до пограбування однієї з аптек. Останній злочин був скоєний 3 січня. Також минулого тижня мав місце і випадок шахрайства. Особу встановлено. Подробиці кримінальних правопорушень у наступному сюжеті.
Невідома особа незаконно заволоділа грошовими коштами у сумі близько 3000 гривень з каси одного із магазинів по вулиці Діброви. Повідомлення про це надійшло до Олександрійського відділу поліції 5 січня. Правоохоронці вже через 20 хвилин по гарячим слідам та прикметам, які вказала потерпіла, затримали 30-річного олександрійця.
Під час проведення поверхневої перевірки поліцейські виявили в громадянина речові докази, які вказують на його причетність до вчинення кримінального правопорушення, та шприци з наркотичними засобами. Наркотичний засіб направлено на проведення експертизи до Кіровоградського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС України, за результатами якої буде вирішено питання про притягнення особи до відповідальності за статтею 309 Кримінального кодексу України.
У подальшому працівники поліції встановили причетність даної особи і до випадку пограбування однієї з аптек міста 3 січня.
Чоловік, розбивши вітрину, незаконно заволодів грошовими коштами в сумі понад 6 тисяч гривень. Громадянина затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України за підозрою скоєнні злочину. Розслідування в рамках кримінального провадження, розпочато за частиною 1 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України, триває.
За ці дії законом передбачено покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 4 років. Також правоохоронці встановили особу, яка здійснила шахрайство.
31 грудня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 20-річного мешканця міста про те, що того ж дня невідома особа під час спілкування, зловживаючи довірою заявника під приводом надання в оренду квартири, заволоділа належними йому грошовими коштами, чим спричинила матеріальну шкоду на суму близько 600 гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів скоєння злочину було викрито 28-річного місцевого мешканця.
За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, і карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до обмеження волі на строк до 3 років.
Прийдешній рік для рятувальників Олександрії розпочався з неприємної події. На пожежі, яка виникла 8 січня по вулиці Садовій, 13, загинув 48-річний власник будинку. Причини її виникнення наразі встановлюють фахівці служби порятунку. Докладніше про надзвичайну ситуацію наступний сюжет.
8 січня по вулиці Садовій, 13 сталася пожежа. Про це о 10 ранку диспетчеру служби порятунку повідомив сусід, який побачив, що з приватного будинку йде дим. Сусід зателефонував власнику будинку та, не отримавши відповіді, викликав рятувальників.
8 січня 2021 року орієнтовно о 10 годині 3 хвилини на пульт диспетчера надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Садовій. Виїздом на місце було проведено розвідку, під час якої виявлено тіло загиблого власника в будинку, де сталася пожежа. На місці працювали дві одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Під час пожежі було знищено ліжко, домашні меблі та речі, закіптюжено стіни та стелю в кімнаті.
Пожежа забрала життя власника будинку 1973 року народження та знищила речі. Причини її виникнення наразі встановлюють фахівці та вкотре наголошують не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання приладів опалення.
У зв'язку з настанням опалювального сезону служба порятунку застерігає жителів міста Олександрії та Олександрійського району, щоб були обачними під час використання електронагрівальних приборів та опалювальних печів. Під час використання даних приборів переконайтеся в їх цілісності та справності.
У році прийдешньому це перший випадок загибелі людини на пожежі.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.